Всім доброго раночку. Біжу на город забирати насіння редиски. По прогнозу вже мають бути затяжні дощі, тому вирішила вже забрати його, щоб воно не відкисало там те насіння. Зараз кілька коробочок цих розставлю, подивлюся, чи там є щось всередині. Ну, насінинки, я бачу, є. На наступний рік буду сіяти, побачу, чи буде щось з цього експеримента мого, чи не буде, не знаю. Ось такі дві насінинки є. Ну, мені знайомі радили не морочити собі голову, не висівати оце це насіння самозбиране, а просто купляти нормальні е, сорти гарної якості і мати гарний врожай. І не колотитися, не бігати з цими насінинами. Ну, я хочу спробувати. Також ще до дощу викопали моркву. Правда, спина вже тріщить, так все було оперативно, дуже швидко, бо хотіли, щоб не було це все мокре. Ну все, ми свою морквинку вже від дощу сховали, тому що якраз вона вже була почищена, а ще не встигли її посортувати. Спакували всі в ящики вже так насипом, не відбирали побиту, меншу, порізану, дуже багато такої порепаної. То вже не було часу відбирати, бо вже дощ накрапав, вже потім він сильніший пішов. Багато ось такої цієї жовтої, вона як кормова, кілька разів я її використовувала для піджарки, для супчику. Ну, вона якась такий, такий присмак в неї, ну, трішки щось морквяного є, але вона якась кормова чи що, я не знаю. Ось такої багато порепаної, тому зараз будемо використовувати, щось віддамо сусідам, можливо, щоб віддали там худобі, а це будемо перебирати, якусь я зразу потру і в заморозку покладу, а іншу на зберігання вже в погреб попустимо. Ну, головне, щоб отакої різаної ми не будемо класти в погреб, вона зразу потім буде гнити. Це лишнє перебирання, потім витягуєш з того погреба, воно все це гниляче, по-перше, смердить і лишньої роботи ще багато біля нього. Ну, такої багатенько покрученої, хоча поливи ми робили рівномірні, все було у нас завжди зволожено, але чомусь вона така трохи покручена. Я не скажу, що вона маленька, є і більша, ну, всіляка, але не гігантська. Ну, оця нормальна, але ж тріснула. Ой, ну, все, що зібрали, все наше, ну, хоч трохи моркви в цьому році вже в нас буде.